Чи можемо застосувати метод інтервалів? Справа у нас нуль, зліва все максимально розкладено на множники. Тут більше нічого розкласти не можна. Значить, шукаємо, за яких х чисельник буде дорівнювати нулю і знаменник буде дорівнювати нулю. Очевидно, що якщо х буде шість, то чисельник буде нуль, значить х дорівнює шість. А знаменник перетворюється в нуль, коли х дорівнює п'яти. Ну, а знаменнику не може бути нуля, то ми, ми завжди нулі знаменника пишемо не дорівнює. Не дорівнює п'яти. На числову вісь наносимо ці числа. Значить, вони повинні бути зафарбовані, тому що у нас знак більше або дорівнює нуля. Але е, х не може дорівнювати п'яти, тому нулі знаменника завжди виколоті, незалежно від того, який тут знак. Значить, шістка зафарбована, п'ятірочка виколота. Отримали три проміжки, визначаємо знаки. Беремо довільне число з цього проміжку сім. шість мінус сім це буде мінус, сім мінус п'ять це плюс, мінус на плюс дасть мінус. п'ять і шість, так, яке ж число тут взяти? Яке ж число буде знаходитися між п'ятірочкою і шестірочкою? Ну, можна взяти число п'ять з половиною. шість мінус п'ять з половиною це буде плюс, п'ять з половиною мінус п'ять з половиною, мінус п'ять це буде плюс, плюс на плюс дасть плюс. Так, беремо тут нулик, шість мінус нуль плюс, нуль мінус п'ять мінус, плюс на мінус дасть мінус. Нас цікавить більше або дорівнює, це знак плюс нас цікавить. Записуємо відповідь від п'яти до шести включно. Розв'язали нерівність, розв'язуємо наступне.